У Києві дзвони дзвонять, радість немалая, бо то праздник, День святого Отця Миколая. Плинуть човни люду повні по Дніпру водою, аж де церква Миколая стоїть над рікою. Помолилися прочани, радісно вертають, густо весла хвилі крають, а гребці співають. В однім човні муж побожний, міщанин заможний, що святого Миколая чтитель був набожний. Обік нього його жінка, гарна, як калина, на руках своїх тримає одинака сина. Усміхається дитятко, ручки простягає, у дніпрових чистих водах образ свій хапає. Втім, нараз хитнувся човен із боку до боку, злякалась мати, і дитина бух у воду глибоку. Стрепенувсь Дніпро, у хвилях щезла враз дитина, наче грім пробила батька нагла втрата сина. Мчиться човен, кожна хвиля батька серце крає, а ще дужче бідна мати плаче та ридає. Далі мовить батько: годі, більше не журімся, до святого Миколая щиро помолімся. Як на те Божа воля, він на нас погляне, він дитині нашій бідній сам за батька стане. І молились довго щиро, з рясними сльозами, в своїм домі опустілім перед образами. І заснули по молитві. Почало світати, іде ключник від Софії церкву відмикати. Наблизився, надслухує, що за дивне диво, в церкві десь дитина плаче. Він вертає живо. Кличе сторожа від церкви, двері відмикають, і на плач той на дитячий швидко поспішають. І що ж бачить на коверці дитина малая, мокра вся лежить, де образ отця Миколая. Дали знати по всім місті, що така причина, щоб сходили впізнавати, чия це дитина. А ті бідні батько й мати, що в сльозах поснули, в сні узріли Миколая і ті слова почули. Ви не плачте, добрі люди, не тратьте надії, а спішіть скоріше в церкву Святої Софії. Пробудились батько й мати, сон оповідають, серце радісно в них б'ється, в церкву поспішають. І вже здалека почули. Плаче і їх дитина, о, як радісно до серця притис батько сина. Але мати з тої втіхи стала, мов німая, лиш радіє при іконі отця Миколая. Рознеслося на весь Київ, на всю Русь святую, як Миколай із Дніпра витяг дитину малую.
А вечір малює сьогодні талантом таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Я теж у небесному стані, душа, мов біленький папір, складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, уклінно тобі посилаю звичайне бажання земне. Хай люди живуть у вірі і правді, і не міркують у масках про те. Ні, не тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось з грошима йде. Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова, складаю листа і молюся, щоб молитва почута була. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, уклінно ж тобі посилаю звичайне бажання земне. Хай люди живуть усі в Божій правді і пам'ятають вічно про те. Тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.